Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій Жогов, і з сьогоднішнього дня я запускаю новий плейлист на своєму YouTube каналі, який буде називатися «Криптовалюта для новачків». В цьому плейлисті ви знайдете відео, як робити депозити на біржу, як торгувати на біржі, як виводити кошти на свою банківську карту. Також, також тут я буду розповідати про криптовалютні гаманці, якими я користуюся і як ними користуватися вам. Друзі, якщо вам цікавий україномовний контент, то обов'язково ставте вподобайку даному відео і пишіть в коментарях, які би ви відео хотіли бачити на моєму YouTube каналі. А сьогодні ми почнемо з криптовалютної біржі під назвою Bybit. Bybit, тому що я цю біржу використовую частіше за все. І сьогодні ми поговоримо про те, як завести кошти з вашої української банківської карти і отримати криптовалютний долар ю ес ді ти. Перш за все, вам потрібно пройти реєстрацію на цій біржі і верифікацію, тому що без верифікації вам не буде доступно пі ту пі торгівля. Я думаю, з цим ви розберетесь, нічого складного нема. Якщо хочете підтримати мій YouTube канал, можете пройти реєстрацію по посиланню, яке знаходиться під даним відео. Так, друзі, давайте починати. Що нам потрібно зробити? Тут є кнопочка «Купити криптовалюту», нажимаємо пі ту пі трейдинг. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо, тут є купити, є продати. Тут ми можемо вибрати, яку криптовалюту ми хочемо купити або продати. Також тут ми можемо вибрати е, фіатну валюту, е, яку ми хочемо отримати або віддати. В нашому випадку це у нас гривня. Далі, друзі, що ми бачимо? У нас є всі способи оплати. Я вибираю Монобанк, тому що я користуюся якраз Монобанком. Так, і тут ми можемо вже побачити продавців, які можуть поміняти нам наші гривні на криптовалютний долар ю ес ді ти. Друзі, що ще потрібно зробити перед тим, як купувати або продавати криптовалюту в розділі пі ту пі? Нам потрібно зайти в центр користувача пі ту пі і тут вписати свої реквізити, на які ми будемо виводити або з яких ми будемо заводити, ну, гривні на е, цю біржу. Ось тут є спосіб оплати. Ми нажимаємо «Вказати зараз». Тут вибираємо ваш банк, це може бути Монобанк, може бути Приватбанк і так далі. Після чого вписуємо ім'я, вписуємо номер вашої карточки і можете вписати назву банку. Це суто для того, щоб ви розуміли, що це за банк, якщо у вас їх, наприклад, є декілька штук. Так, далі, що нам потрібно, на що нам потрібно звернути увагу? Перш за все, це ціна, по якій ми будемо купувати криптовалюту. Далі ми бачимо Кількість ордерів, тобто кількість разів, скільки цей продавець купував чи продавав криптовалюту. Ми бачимо, що було виконано тисяча двісті сімдесят один ордер і рівень виконання дев'яносто вісім відсотків протягом тридцяти днів. Далі ми бачимо, в цього дев'ять тисяч ордерів, виконано дев'яносто дев'ять і перевірений продавець. Так, далі на що ще варто звернути увагу, що не всі продавці е, хочуть торгувати на маленькі суми. Наприклад, ми бачимо, що цей поміняє мінімум від п'ятсот гривень, цей мінімум від ста гривень, від ста, цей від тисячі і так далі. Но, е, так як цей продавець нам може продати за саму меншу ціну, то ми якраз вибираємо його. І мінімальна сума п'ятсот гривень. Мене, наприклад, це влаштовує. Давайте вибираємо купити ю ес ді ти, після чого ми можемо вписати, от скільки ми хочемо віддати, наприклад, тисячу гривень, або ж е, вписати, скільки ми хочемо отримати ю ес ді ти. Так, наприклад, давайте ми візьмемо і е, купимо двадцять ю ес ді ти. Що ще е, потрібно звернути увагу? Дуже часто ось тут е, написані якісь додаткові умови, що там має бути, наприклад, ім'я кабінету і ім'я картки, е, з якої ви переводите кошти, мають совпадати. Це важливо. Е, якщо там щось буде не так, можуть вам не підтвердити перевод, ну і просто будуть лишні заморочки. Тут пише, що працюю швидко, от третіх лиц платежі не приймаю. Тобто, якщо ви вишлете йому кошти з іншої карточки, то він вам криптовалюту не віддасть, і вам прийдеться це все е, відміняти потім. Так, е, пише, що нажимайте оплачено тільки після того, як ви перешлете ваші кошти. Тобто, давайте вибираємо, що ми сплатимо вісімсот п'ятнадцять йому гривень і отримаємо за це двадцять доларів. Я нажимаю купити. Нам потрібно на ось цей рахунок переслати кошти з нашого Монобанка. Ми отримуємо двадцять доларів за вісімсот п'ятнадцять гривень. Тут все, все в принципі написано. Переконайтеся, що при наданні фіатної валюти ви не використовуєте в коментарях таку небажану лексику, як купівля бі ті сі, ю ес ді ти, інакше переказ може не відбутися. Тобто, коли ви будете переказувати е, оці гривні зі своєї карти, то не потрібно вказувати, що це купівля криптовалюти чи щось подібне, тому що банки дуже часто блокують подібні переводи. Так, давайте ми зробимо перевод на ось цей рахунок вісімсот п'ятнадцять гривень і тоді продовжимо. Все, я переслав йому вісімсот п'ятнадцять гривень. Я це не показую, тому що я думаю, що ви всі знаєте, як в програмі Монобанк чи в Приватбанк переслати один одному кошти. Складного нічого тут немає, я просто не хочу показувати свій особистий банківський кабінет. Я переслав і нажимаю, що оплату здійснено. Підтверджуємо.
Так, відправлено успішно. І тепер чекаємо, коли е, криптовалюта надійде нам на рахунок. Так, е, ми можемо ще тут подивитися, що е, придбані вами токени будуть переказані, переказані через е, дев'ять хвилин, ну і сорок три секунди, було десять хвилин. Давайте, друзі, почекаємо. Поки чекаємо, друзі, розкажу вам ще деякі моменти. На даний момент криптовалюта в цього продавця заблокована, тобто ваших двадцять доларів йому заблокувала біржа. І на що варто звернути увагу. Ось тут є чат, і якщо вам, наприклад, продавець буде писати, що я там відправив вам кошти чи щось подібне, підтвердіть платіж. Нічого підтверджувати не потрібно, доки ви не отримаєте кошти на свій рахунок. Ну, тут, в принципі, все трішки простіше. Набагато складніша ситуація, коли ми виводимо кошти і продавець просить нас підтвердити, що вони вам прийшли на банківський рахунок. Ну, про це я, друзі, розкажу вам в відео, де ми будемо кошти виводити. А зараз ще чекаємо. Ще залишилось у нас сім хвилин тридцять секунд. Також, друзі, ще один момент. Якщо, наприклад, е, от ви бачите, що е, час вже закінчується, ну, ще є п'ять хвилин, але, е, можливо, вам не вдалося відправити кошти з вашого банку на ось цей рахунок, ну, тобто для людини, яка має відправити вам криптовалюту, то е, тоді скасовуєте ордер і вказуєте причину, що у вас там, наприклад, там з банком проблема, що вам не вдалося е, там щось відправити. Ну, в моєму випадку в мене все вдалося відправити, просто не знаю, може якісь зміни зараз у біржі, чи, і воно потім автоматом мені все ж зачислиться, чи може просто продавець не бачить заявки і поки що не підтверджує. Друзі, ми бачимо, що час вже закінчився, але нам до сих пір чомусь не прийшла наша криптовалюта. Що потрібно робити в такій ситуації? В такій ситуації потрібно подавати апеляцію, тому що, ну, от ми бачимо, що нічого ще немає. Давайте, в принципі, в мене така ситуація в перший раз, і якраз прямо при вас ми будемо розбиратися з цією ситуацією, тому що, тому що кошти з моєї банківської карти були відправлені, і скріншот в мене є, я можу це все підтвердити. Так, давайте подаємо апеляцію. Так, рекомендую зв'язатися з мерчантом. Давайте, е, давайте для початку йому напишемо, що кошти ми відправили. Доброго дня, я кошти. От буде, в принципі, вам, друзі, такий досвід. Тому що я вже скільки раз там працюю на біржі Binance, на е, Bybit, і в мене ніколи ще такого не було, щоб я відкривав апеляцію. Ну, я думаю, що тут все повинно бути нормально, тому що от ми бачимо, що це навіть перевірений вже, ну, тобто біржа Bybit.
Його підтвердив, що це нормальний продавець. Ось, друзі, ще трішки зачекали, і що ми бачимо, що кошти надійшли на рахунок. Я зв'язався з продавцем, е, е, трошки була заминка, він пояснив це тим, що був в дорозі і не було інтернету. Ну, буває, всі ми люди, всяке буває. Головне, що кошти нам надійшли. Так, е, після цього ми нажимаємо ОК. Тут я вже даже відкривав апеляцію. Ну, коротше, все пройшло, з продавцем все порішали. Просто була проблема з інтернетом. Далі, друзі, що нам потрібно зробити? Заходимо в активи. Тут є вкладочка у нас фінансування, і нам потрібно ці кошти з е, рахунку фінансування перевести на наш спотовий рахунок для того, щоб ми могли купувати вже за ю ес ді ти е, любу е, криптовалюту, яка нас цікавить. Так, ми нажимаємо ось тут перевести, е, після чого вибираємо ю ес ді ти, вибираємо все і підтверждаємо. Так. Далі переходимо ми в спотовий е, рахунок і, друзі, шукаємо, де наше ю ес ді ти. Так, є в нас ю ес ді ти, е, торгувати і спотова торгівля. Ми можемо зайти. І все, друзі. Ну, про торгівлю це ми вже поговоримо в наступному відео. Всім, друзі, дякую за увагу. Якщо відео було, було вам корисним, обов'язково ставте вподобайку. І, друзі, у мене є мій телеграм-канал, якщо ви ще до сих пір про нього не знаєте, тому обов'язково переходьте. Там я е, ділюсь монетами, які я купую. Е, також завжди ділюсь цікавою інформацією. Друзі, всім дякую ще раз за перегляд і всім, друзі, до наступного відео.